Першими на місце умовної дорожньо-транспортної пригоди прибули службовці пожежно-рятувальної частини міста. Згідно розробленого сценарію, цистерна з аміаком розгерметизувалася і стався витік небезпечної речовини. Рятувальники в захисних костюмах, гумових чоботах, рукавицях та протигазах одразу взялися до локалізації небезпечної хмари, розріджуючи концентрацію аміаку в повітрі. Поліцейські в цей час зупинили рух транспорту і оточили небезпечний об'єкт, не впускаючи на місце Д Т П цивільних. Рятувальники евакуювали потерпілих у безпечне місце. Водіїв транспортних засобів, які найбільше постраждали, винесли на ношах. Ефективно і злагоджено працював персонал медицини катастроф, які розгорнули штаб ліквідації наслідків лиха, надали постраждалим необхідну допомогу. Двох важких хворих шпиталізували. Також на місце події прибули працівники санепідемстанції, відібрали необхідні зразки для аналізу ґрунту, щоб розпочати своєчасне усунення наслідків катастрофи. Про проведену роботу представники рятувальних служб доповіли спеціальній комісії з обласного центру. Заступник голови комісії, інспектор відділу техногенної безпеки Анатолій Мельник підсумував захід.
Е, В результаті зазначеної дорожньо-транспортної пригоди е, було двоє травмовано. Це водій е, маршрутного автобусу та е, водій е, зазначеного автомобіля, який здійснює перевезення аміаку. Е, Була дана оцінка щодо е, роботи в зазначеній надзвичайній ситуації служб цивільного захисту. Е, Зазначена оцінка також буде відображена в е, акті пере- е, планової перевірки Могилів-Подільського району та міста Могилів-Подільський.